Представлю вам сьогодні бензопилу Zenit, модель Б П Л п'ятдесят два дві тисячі шістсот профі. Це хороший варіант бензопили. Плавний пуск цій пилці, фільтр, бачите, такий сіточний, праймер в цій пилці є, тяга підсоса, яка защолкується, бачите, раз. Кнопка включення, яка сама не виключається. Також тут бокова натяжка ланцюга. Також показую вам зірочка плаваюча, бачите, регуляція маслоподачі, повноцінний тормоз в цій пилці є. Просто він ще не закручений. Так, ланцюг, бачите, на сімдесят два зуби, квадратний зуб. Це хороші ланцюги. Шина сорок п'ять, захисний цей на ланцюг шиною. Так, вихлоп, глушник на два виходи. По потужності п'ятдесят два куба. В цій пилці десь одна з потужних пилок. Гарантія три роки на цю бензопилу, так що можете замовляти. Ручка антискользяща така резинова. Хороший варіант для дому і для лісу, для саду. Чекаю на замовлення цієї пилки. Зараз дуже хороша акційна ціна, так що можете брати, не пожалієте. Хороший варіант. Дякую, чекаю.